Час на кохання завжди знайду.
Дурнєв Олексій.
А він мене запрошував на побачення. <laughs> Позвони мені. Ring for sex, yes. <laughs> Кличко.
Дивися. О, він тебе збуджує.
<laughs> А, футболіст!
5 січня, 5 січня.
Ага! Ну ні.
В нас ще є Слобоженко. Це саме жорсткий чувак, який може тільки бути.
Жостик.
Клопотенко Євгеній.
У житті він зовсім інший.
Лебіга Михайло. І у вас просто сексуальний меч.
Чи вийду я замуж у цьому році? Всім привіт! Ви на каналі Соня Морозюк. І сьогодні ми з вами поговоримо про вічне. Це про кохання. І знаєте, в мене тут все цікаво. В чому складнощі? В мене є якийсь досвід в стосунках, і мене ображали, навіть один раз побили, і мені дуже важко комусь вірити, приймати допомогу, турботу. Але, знаєте, хочеться якогось тепла, і мені здається, що я вже дійшла до того, що я дуже хочу дітей. Але я не знаю, як в цьому графіку це зробити, але нічого. Головне зробити. А тут ще й отримати насолоду, розумієте? Тільки сьогодні, тільки для підписників мого каналу, тож підпишіться, я привідкрию цю шухлядку, мені це слово дуже подобається, особистого життя, тому що, ну, повірте, я хоч і встаю о 5 ранку і працюю весь день, але час на кохання завжди знайду. Цікава зараз буде розмова. Ви знаєте цю людину, але не знаєте, в якому амплуа вона ще є. <laughs> Даша не завжди Даша. Тож зустрічаємо бурними оплесками гадалка Вероніка!
Вітаю тебе у своїй хатинці. Ти ж все знаєш, бери яйцо. Що ти як перший раз це робиш? Хай люди знають.
Викатуємо порчу та зглаз.
Так, яке в тебе, який запрос?
Коротше, я хочу полагодити своє особисте життя. Тож давай сьогодні пройдемось по чоловіках. Розбірчик кандидатів на місце короля мого серця. А ви разом зі мною зможете подивитись наші лайфхаки, тому що, знаєте, це випуск не стьобний, а ми декілька з цих ритуальчиків, зараз ви побачите, робимо з Дашею постійно.
Це левиця перед вами. Але не кожен знає, яке в тебе число життя. А це Саме найкраще. І це число кохання, до речі. Раз, один, два, три!
Є трічка.
Це магічна цифра. Просто енергія космоса. Вона любить, щоб її постійно любили, постійно хвалили. Так як ти ще левиця, це ускладнює того, що ти нікому не даєш заходити на свою територію.
Це ускладнює ситуацію.
І того тобі так дуже важко знайти людину. Дуже.
Ну, ми знайдемо.
Ну, ми знайдемо. Зараз всі, я думаю, вже пишуть, а хто хто я? Хто хто я? Дуже просто. Отак, пишемо свою дату народження. Наприклад, як в Соні. 2, це 2, 0, 8, 1, 9, 9, 8.
Угу. Угу.
Да, вона малолетка.
Ні.
Якщо що, і просто плюсуємо всі цифри. Отримуємо це число і складаємо.
І знову складаємо.
Якщо виходить знов двозначне число, знову складаємо, бо у Соні виходить два рази двозначне число. І тоді отримаємо єдину гарну циферку. І саме в неї це трічка. А ви напишіть в коментарях, яка ви цифра. Гадалка Вероніка, 067 97 64 104. Номер карточки вже біжить. В тебе число любові, і я підготувала тобі тих кандидатів, які зможуть розгледіти в тебе той талант і стерпіти той характер. <laughs> Розумієш? Що одразу відкинули тих, хто ну не виживе. Ну, на що вони нам? Ці люди, які просто тебе не стягнуть, не стягнуть.
Не стягнуть, не стягнуть.
У нас є чудовий, дивись, ореал сердечок. Того ми зараз подивимося, а ти вже із цих ідеальних циферок, ну, можливо, обереш собі когось.
Але може я від себе там одну людинку допишу?
Ну, хорошо, пиши, пиши, пиши.
Ну, я не буду палити ім'я, не буду хочу. Тож він буде містер Ікс.
Давай, містер Ікс.
Х, просто Х. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, хто мій містер Ікс, з ким ви би мене бачили.
А містера Ікс, мені потрібно написати його день народження.
Порахуємо, яка він циферка, да?
Яка він циферка?
Ну, я не знаю, кого ти там підготувала, тому що в мене тут тільки Л, Е, С, К, Д, М. Ну, Ш, К, Д, М, К, Д, М, Щ, К, Д, М, Щ, К, Д, М.
Кидими, хорошо. <laughs> Кидиме, халіме, хадиме. <laughs> Так, все. Тоді що, будемо тягнути чи що?
Ну, давай.
Ну, ти витягуєш.
Давай Д.
Де? Де це Дурнєв Олексій?
Ой, Льошка. До речі, Льошка, якщо ти дивишся, дуже тобі дякую, що ти підтримав мій YouTube канал. Якщо не одружимось, то будемо этими кентухами. А він мене запрошував на побачення.
А надо було так сходити-то. Бо він хто? Хто?
Хто?
Та зараз друга сторінка же ж.
Ага.
Восьмерочка. Тобто восьмерочка, у вас один сам вайб. А,
Льоша, <laughs> позвони мені.
<laughs> Це людина з гарними традиціями. Він не буде зраджувати.
Льошка не буде?
Це перспектива. Не буде, вони не зраджують. Бо вони дуже за сім'ю. Ні, ну дивись, у нього дуже красиві фотографії. Він прям, ну дивись. О, ну це прям подивись, ну він прям, ну а губи, а зуби, ну хорошо. А дивись, а який широкий рот.
А какой греческий профиль у человека?
Ні, він красивий.
Льошка, не дивись на мене так.
Як тобі? Він тебе збуджує?
<laughs> Не дуже. Розумієш, мене трошки бентежить це його дружба з Астаф'євою.
Боже, може чуть.
Ну, типу, може в них щось є.
Може.
Скільки ми? 37 зараз? От мене що лякає? 37 років. А чому він не був одружений? А чому в нього немає дітей? Знаєте, хороших щенков розбивають, ой, хороших псов розбирають ще щенками. Коротше, чого? От, а чому?
А яка ти оце стереотипна? А може в нього там щось було, вона його кинула?
Ну, мені здається, що щось не то. От дівчата, напишіть у коментарях, хто розділяє мою думку, що ну, мені здається, що до 35 ну, вже мав бути хоча б раз одружений і раз розведений.
Напишіть, да. Ми отак вичеркуємо на половинку.
Ну, полшишечки!
Типа, <laughs> ну, як би я мовчала. Жінка.
Не мовчала, я сказала, бо я малолетка.
Я скажу, хоп. О, все.
Ду, просто ду.
Просто ду.
Так, давай. К.
Це Кличко Віталій. Рак. Рак тобі підходить. І я тобі більше скажу. Віталій Кличко так само вісьмерочка. Це твій бінго. Це конкурент. Він був вже спортсменом, але у вісьмерочок дуже сильна політична кар'єра. Тобто їм це притаманне бути політиками саме. І тому, наприклад, якщо ти об'єднаєшся з громадським діячом,
Щоб створити, знаєте, цю свою громаду.
да, щоб була своя громада, то це теж тобі дуже сильно підходить. Ну, будемо дивитися.
Давай. Ні, ну я знаю, як він виглядає. Ну.
Ні, ну хорошо, дивись, у вас могли бути гарні діти. Ну, в принципі, хорошо, ну подивись. А взагалі, як ти відносишся до чоловіків трошки, ну, трошечки, якби, опитні?
Ну, я тобі так скажу, що мені принципово, щоб до мене дітей не було.
Прошу внимання, да, вступити.
Вступитись.
Стільки, що людина казала.
Да.
Дуже странно, що він не був заміжній, нема дітей.
Ні, тобто...
До мене нема бути нікого.
Ні, я...
Оце левиця, оце не отут тут помню, тут не помню, біполярочка.
<laughs> Біполярка. Ні, в мене нема... Ring for sex, yes. <laughs> Ні, там for love, sorry, це вже моє особисте. Ну, Кличко, коротше, ні, давай так, без Кличка. А от можеш Кличко просто К і Віталік зачекнеш, просто щоб було личко.
Що з ним?
<laughs> Хай буде личко, ну пусть буде.
Личко, все, оставляємо личко, все.
Що я казала стосовно віку чоловіків? Через те, що я рано подорослішала, в мене ніколи не було стосунків з однолітками. Це були хлопці трошки старші за мене.
Тут за мене це наскільки?
Мінімум 7 років було. Максимум не будемо про це.
Ну, про максимум не треба завжди.
Залишаємо вам поле для фантазії. Якщо хочете, напишіть у коментарях.
Блокнот.
Давай жовтенький, тут буква М.
Це Михайло Мудрик! 5 січня, 5 січня 2001 рік.
А, футболіст! Ага! Побойся Бога, 2001 рік.
Найдорожчий футболіст України.
Він же
100 мільйонів доларів людина коштує зараз.
Ні, ну це добре, але ну куди його?
Ну, понятно?
Я що, буде це рубрика Мілфа для нього чи що? Ладно, що ще про нього?
Ну, хорошо, давай. Козиріг, дев'ятка. Що сказати? Дуже складний і нестриманий. Він щедрий, але не стриманий.
Він тобі гроші і такий не може стриматись, щоб дати тобі ще грошей.
Ні, ну він якби складна людина. Він дав гроші, а потім...
Дав, дав і забрав.
Да. І потім не прийшов.
Оп! О, це, ну, це все.
Но кому що нравиться? Всякі збочинці бувають, я завжди це кажу.
<laughs>
Тому дуже він симпатичний. Ти бачила б ще його? Ну, яке воно гарне, ну подивись. Ну, подивись. Ну, таке він як біжить, подивись, гарно. Та-та-та-та-та-та. Він тобі буде голи посвящати.
Ні. Це який гол ми маємо на увазі? Що він куди заб'є?
Ну ладно, 3 роки у вас різниця, господі.
От чесно вам скажу, що мені так не подобається, коли чоловіки ведуть Інстаграм. Ну, от, <laughs> та ні.
Ну, йому хтось веде за гроші, боже. Ну прям він веде інстаграм, чесно. А вон з мамою, з папою фотографія, вже познакомся.
А це... Ні, це хорошо.
Дивись, які хороші родителі.
Родина від батька і до сина – це святе діло, але я вам чесно кажу за себе.
Ну.
Знаєте, що найгірше? Це коли чоловіки викладають ці фотки, коли вони у дзеркалі фоткають свій голий торс. І взагалі цікаво, я не дуже люблю занадто спортивні такі тілеса. Ти розумієш, що Мудрик не буде зі мною їсти хот-доги на заправці та цукерки о 3 ночі. А на що він мені?
Вичеркнули вже, все.
Хай росте! А в нас тут є ще одна К. Це що, другий Кличко чи що?
Це твій друг, ти його знаєш. Ви не зря так змечилися на ютубчику. Це Клопотенко Євгеній. Стрілець! Він четвірка і вас просто сексуальний метч з ним.
Ми всі бачили наш сексуальний матч.
Ну це ж не просто так, бо так пишеться. Число 4. 4. Цифра землі, справедливості і порядку. А ти цифра любові, я пам'ятаю.
Угу.
Вміє надати сирого матеріалу закінчену форму, подібне досконалим. Тобто він дуже гарно вибрав свою професію, ну, максимально.
Закінчена форма, це хорошо. Угу.
Четвірка не тільки створює, але, на жаль, може руйнувати. Дивись, це не я, Євген, я взагалі не проти.
Разом.
Це про, ну, десь книга пише 100 років тому назад.
Взагалі, мені здавалося, що до зустрічі з особисто з Женєю, що такі чоловіки – це не мій типаж. Я вважаю, що Женя в якійсь степені хіпстер, але я змінила свою думку після особистої зустрічі.
У житті він зовсім інший. Ти пам'ятаєш, який в мене був стан після зйомок з Клопотенком?
Так.
Якщо ви не бачили наш випуск з Євгеном, то подивіться, що в нас там було. І пофантазуйте, що в нас там далі потім могло бути. А якщо продюсер би мене не забрав.
Ну, дивись, ну оце фотографія.
Ні, подиви, а які зуби?
Ну.
Ну, хорошо.
Губи-губи.
А ти уявляєш, я...
О, це ви!
О, бобрики ці?
Це ви. Да.
Боже. А знаєш, ні, ти знаєш, я б йому дала шанс, тому що я б...
Ну, про... Ти б йому дала шанс, да? Ну, жадай твого шлунку. Ну, розумієш? Ти будеш нагодована, нажарена, напарена.
Ти розумієш? Хоча мені здається... О, квасоля моя буде в порядку.
Ну. Так, квасоля твоя буде заквашена.
Я не буду вам брехати, подобається.
Ну, все, тоді ми його обводимо.
Добре, добре. Да.
Так, поїхали далі, які ще букви.
Давай Л.
Ти зараз скажеш, звісно, хто це? Як завжди, просто.
Давай.
Це Лебіга Михайло.
Хто це?
Чесно, він попав сюди по блату. Ти знаєш що? Бо він з Хмельницької області, город Шепетовка.
Він просився? О, родина, родина.
Ну, я не можу не підтримати своїх.
Ну,
Ну, Хмельниччина. Ну, завжди ви будете з нами.
разом до перемоги.
Лебіга Михайло – відомий тіктокер, який нещодавно під час стріму зібрав 8 мільйонів гривень для ГУРу.
Мужики-блогери, I'm so sorry, guys. Ну, мені не підходить. Ну, тому що, ну, ні. Ну, куди?
Тобто, а Женя хто?
То.
Клопотенко? Ні, ну, напоминаю.
Це не ти чіпай!
Яка має бути у чоловіка робота?
Да, я...
Ну що, строїтель, копач, рибак.
Хорошо.
Ну, дивись, мужчина, злазьте з крана.
Я хочу...
О, дивись, він тобі підходить.
Це хорошо.
Я не бачу його дату народження, що
Я тобі про те, що він може бути і громадським діячем, політиком, а чому би і ні? Але щоб в нього було, знаєте, щоб в хаті була стабільна, добра копійчина. Тому що творчість, ну це добре. Це там сьогодні ти продала картину, завтра не продала. Головне, щоб на касі в домі був чоловік.
ваші гроші то ваші гроші.
Його гроші – це наші гроші.
Це наші гроші. Вертаємося до мого земляка. Я прошу поваги до Хмельницької області.
Угу.
Лебіга Михайло, Скорпіон. Ви одногодочки. Він теж тігрюльчик і четверочка.
Скорпіон – це не мій знак, мені важко з чоловіками-скорпіонами, досить, не хочу.
Давай хоч подивимося на нього, я ж ніколи не бачила його.
Ні, давай, давай.
Давай хоч подивимося.
Боже, стрімер.
Можна якось поулибатися трошки, це взагалі передача.
О, їсть морозиво.
Ну, давай, ти завжди будеш худіше, ніж він.
А Бога вірує.
В Бога вірить, з Богом.
Віра, це добре, це добре.
Дивись, який сторіс.
Стоп! А чого в нього сокира висить замість хреста?
А ну, поверни на мене. Бо він тебе хоче оберігати. Дивись, він хоче тебе оберігати все життя. Оце лизати тебе як морожено хоче він. І оберігати тебе все життя. Купі-купі хоче тобі робити. Каже, куні-куні, це виріж зараз.
Куні-куні, ага.
<laughs> А диви, яка в нього собачка.
Ні, ну ні, не мій.
Ну, кажу, песик з песиком.
Ми можемо дружити.
Тобто, Міша, от не хотіла тебе ніколи вичеркнути, але вичоркуємо, але будемо дружити, запрошуємо тебе до нашого ютуб-канальчика.
Да, дружити буде.
Прийди, розвали цю бабу, покажи, як треба це робити, і розкажи, я тебе лічно, як гадалка.
Розвалить. Ти така добра розвалить цю бабу. Просто. С. Соня.
Слобоженко Олександр. У нього дуже цікава цифра, того що, якщо скласти всі його циферки, виходить 3 і 8, це 11. Тобто в деяких писаннях кажуть, що якщо в людини складається все-таки 3 і 8, і виходить 11 або інша історія, то наступного разу, коли виходить 11, їх не потрібно складати до двойки.
Угу.
Інші пишуть, що немає такої цифри 11, є тільки двойка. Ну я тобі, як твоя подруга Вероніка, розкажу, що і існує 11. І, дівчата, остерігайтесь цих.
Угу.
Того, що це, ну, ти вивезеш,
Ну, стягну.
ти стягнеш.
І натягну.
Але 11 – це була цифра Гітлера. Тобто це самий жорсткий чувак, який може тільки бути.
Жостик.
Він жорсткий, він дуже добивається успіху, але тут є така історія, що якщо він буде в ресурсі, то він буде летіти тільки якщо він йде в негатив, чи в нього з'являються пагубні звички, він може скотитися вниз. Того це самий складний знак.
Ні. Тоді.
Але якщо скласти 1 і 1 і вийде двоєчка, і ми не будемо слухати ту книжку, яку я читала, то це самий лучший знак.
То вже все по-іншому.
Бо двоєчка – це рівність. Тобто це рівність до всіх. Тобто це найкращий знак, що може бути, він підходить, він не качає качелі, тобто з ним дуже легко. Але суті по ньому, як ми можемо подивитися на його інстаграм, то він явно 11.
Ну, слухай, цей фарт ігри я не хочу.
Ну, він не схожий на його стиль життя, не схожий саме на двічку.
На двічку.
Да.
Ні, тоді можемо вичоркувати. Хлопчик гарний, симпотний, але ну, в ці ігри я не граю.
Да, гарне.
Ну, якщо ви любите такі, знаєте, американські горки, то welcome to Слобоженко.
Да, кажіть, що ви готові, щоб він вас... Що там роблять ці айтішники, я теж не знаю. Качнув вас трафіку! <laughs> Соня, що тобі хочу сказати? Сердечки закінчилися.
Ну, є ще одне.
Зараз... А, є ще одне.
Да, є ще містер Ікс.
Містер Ікс. Ну, я ж не знаю ніяких більше водних. Ні фотографії не можна показати, ну це не роздивитися. Але якщо...
Ну, давай я тобі покажу фотку.
Давай. А ви тако. А, Дуже гарна посмішка. Видно, що це, знаєш, серце добре. Ну, давай, ми ж його посчитали, це вісьмерочка.
Угу. Масть пошла.
Ну, в хату. 8 – це просто до тебе дотично, воно буде розвивати твою творчість, бо це безкінечність і це знак дуже грошовитий.
О, восьмерка. <laughs> О!
Да. Тобто, якщо грошовитий знак зустрічається з творчою людиною, то, скажімо так,
О! Він купує картини чи що?
то продюсер дуже радується. <laughs> Тому що, знаєш, ну це все плюсується. Тобто, дівчата, майже всім підходять вісьмерки, тільки не підходить, ну, левиця, понимаєте?
Моя вісьмерка нікому з вас не підійде.
Левиця включилась. Майже всім підходить вісьмерка, адже вісьмерка – це цифра, яка приумножає ваші статки, примножає ваше кохання. Чоловіків з цифрою 8 дуже мало. Того, якщо ви прийшли на побачення, ну так ненавязчиво, так просто. А коли ти родився? Так просто. Записали, хоча б знали, хоча б хто він там, рак, риба, якщо дєва, все тікайте, бо це все. Воно буде вам парити мозк, на що мені це треба. І ви календарик відкрили, і тьох-тьох-тьох. Того це дуже важливо. Я думаю, що вам цікаво інші трошки циферки. Одиничка, або десятка ще й називають. Це люди-лідери, вони народжені, тобто відкрию секрет, я одиничка або десятка.
Ну.
Вони дуже пробівні, дуже ідейні, гарні партнери, але є одна штучка, дрючка. І, відповідно, якщо у вас одиничка, ваш партнер, і він, скажімо так, незрілий, то він буде дуже егоїстичний. Якщо ви зустрічаєтеся з партнером, який трошки сходив кудись, ну, до Веронічки пішов, то, в принципі, в нього все буде добре. Так, йдемо далі. В нас йде четвірочка була, п'ятірочка. Зразу скажу, п'ятірочка – це аферісти. Дівчатка, це тупо пікапери. Тобто майже всі вони туди йдуть. Але є, звичайно, різні, але ви маєте на увазі, що це такий ігрок. В нього нема правил, правила тільки його, і рубрика «Казіно». Тобто, що воно буде, куди воно піде, незрозуміло. Але я нічого поганого сказати не хочу. Шістерочка – це в нас доброзичливі, безкорисливі, відповідальні, уважні люди. Але є негативні черти.
Опа.
Це упертість, схильні до тиранії.
Oh, no.
Та, відповідно, дуже дріб'язкові. От зразу скажу, що я дуже не люблю цю черту дріб'язковість.
Ну, я теж не люблю цю, да.
Це, на жаль, шестірочка, тому якщо у вас є такий чудовий чоловік, ну, ви маєте зрозуміти, що воно вас трошки має колись харити. Коли не зрозуміло.
Хари.
Хари воно вас точно. Потім 7. Це люди-дослідники, їм важливо знаходити суть, вони освічені дуже, такі філософи, багато питань можуть вирішувати, проблеми.
Але в них є негативна якість, вони холоднокровні.
Ой.
Да. І вони дуже гордовиті. Тобто, якщо ви знайшли чоловіка сімерку, ви маєте зрозуміти, що це гордий філософ, який просто потім вас перне ножом.
Чики-дріки.
Перне ножом.
Да.
Ну, він не любить людей. Сімерки, вони не люблять людей. <laughs> Просто, ну, я не лякаю вас просто, але вони не люблять людей. Ви придивіться до цього партнера і ще раз кажу, треба мати дві цифри. І тоді можна робити меч. Це ж вам не Тіндер, извините. Пум-пум. Ну, якісь є цифри, якась є вообще ідеологія.
Логіка.
Ідеологія. Я вважаю, що нумерологія – це та підсказка від Всесвіту, яка нам далася. Адже у вас є день народження, це є певний пароль до ваших знань. Тому не нехтуйте їм. В нас із того, що ми взяли, лишилось просто половинка Дурнєва, ду.
<laughs> Також вичоркуємо.
Вже вичеркнули. Потім личко.
Ну, також.
Вже нема личка. В нас залишилось два. Клопотенко, тоді і містер Ікс. Я хочу сказати, що в нас вже є тут знакові події. Подивись, як вигоріла ця свічка. Бачиш, от тут, бачиш, <laughs> сформувався образ чоловіка. Ну подивись, от нос. Ну, можна ближче десь? Оце нос, дивись. Нос, губи, зуби. Подивись, ну просто образ.
Да. Мені
Він схожий тобі на когось? Ну скажи.
це Ікс.
Я хочу, щоб ти задала питання, але це треба робити вголос. Як воно працює? Дівчатка, це тільки в мене є. Купити можна в магазині. <laughs> App Store Софійка. Заказ Директ. Загадуємо питання, тут може випасти. Yes, maybe, no way, try again. Виходимо на міжнародний рівень. Курс англійського язика я теж можу провести. Давай, давай. Питання загадуєш?
Чи вийду я заміж у цьому році? Ну, пропозиція і заміж.
Ну, з Богом. Боже, як воно рухається.
О-о-о! Ну, ти був біля ЄС, пожалуйста, ну хочу.
Вийшло, спитайте ще раз. Давай.
На.
Бо ти збила, знаєш що? Чи заручена, чи вийде. Питання має бути чітке. Чи вийду я в цьому без заручення?
Чи вийду я заміж? Чи...
Yes!
Вийду заміж і заручини буде, і все.
Ну,
І baby boom! Baby shower!
Вітаю!
В мене аж живіт заболів.
Да! Ти будеш
Потягнула. Поясниця вже болить.
вагітна!
Боже! Диши матку, диши матку. Ну це вообще.
Матка готова! Земля готова, бросайте зерно!
На щастя, я хочу тобі подарувати таку правильну символіку. Є повір'я, що якщо у домі з'являються дві качечки, подивіться, це хлопчик і дівчинка, це якраз дуже гарний знак, і ти показуєш всесвіту і свій намір.
Свій намір.
Коли у дівчини немає ще коханого, то вона ставить біля ліжечка і ставить цих качечок отак, щоб зустріти, да, щоб зустріти свого суженого.
Отако. Клювик до клювика.
Якщо ця людина вже є з тобою, то ти ставиш їх поряд, щоб вони плили по одній течії.
В океані під назвою «Життя».
Кохання, щастя, любов.
Клас. Я вам хочу пообіцяти одне, що коли я отримую пропозицію, а тим паче вийду заміж, я обов'язково поділюся цією новиною зі своєю інстародиною. Я вам бажаю знайти своє каченятко.
В кожній хаті по утки. Каченят теж можна купити.
<laughs> Все, пока!
Там само.